Сьогодні двадцять третє квітня, неділя друга після Пасхи, Томина, Антипасха. Постараюся створити в своїх думках та почуттях тишу, щоб спромогтися почути та прийняти слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Коли настав вечір того самого дня, першого у тижні, і двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж задержите, задержаться». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вложи сюди твій палець і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у бік мій, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували».
Багато ще й інших чудес сотворив Ісус на очу своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоби ви увірували, що Ісус Христос, Син Божий, та увірувавши, щоби мали життя в Його ім'я.
Страх – це те почуття, яке панувало в серцях та думках учнів Ісуса увесь перший день по Воскресінні, аж до вечора. Вже й Марія Магдалина їм звістила, що бачила воскреслого Господа, а вони, однак, не повірили. Отже, сидять десь за зачиненими дверима, перелякані та у розпачі, і не знають, що їм робити далі. Що тепер з ними всіма буде? Чого їм ще чекати? Куди йти? Як розуміти все те, що відбулося? Відповідей, здається, немає, а є лише страх і зачинені двері. І аж тут серед них з'являється сам Ісус. Зачинені двері для Нього не є перешкодою. Страх учнів також його не стримує. Вітається, говорячи «мир вам». Той мир, який він приносить, проганяє страх. Натомість приходить велика радість. І ще апостолам дається дар нести Боже прощення всім людям. А чого в житті боюся я? Від чого намагаюся сховатися за зачиненими дверима? Чи дозволю Господу перемінити і мій страх у радість?
Апостол Тома. Його чомусь не було тоді серед учнів. Можливо, був серед них найвідважнішим і пішов, так би мовити, на розвідку в той час, коли решта учнів боялися та ховалися. І от вони зустріли Воскреслого, а він ні. Напевно, Тома заперечував Воскресіння Ісуса не стільки з невір'я, скільки з певної досади. Ну як же так? Пропустив найважливішу подію. Легше заперечити сам факт, ніж визнати себе невдахою. Але за кілька днів Ісус приходить знову і тепер вже звертається саме до нього. Не докоряє, лише виявляє особливу увагу. І Тома повністю до кінця визнає Воскреслого: Господь мій і Бог мій.
Коли настав вечір того самого дня, першого у тижні, і двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж задержите, задержаться». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю».
По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вложи сюди твій палець і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у бік мій, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще й інших чудес сотворив Ісус на очу своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоби ви увірували, що Ісус Христос, Син Божий, та увірувавши, щоби мали життя в Його ім'я.
Господи, хочу і я зустріти в своєму житті Тебе воскреслого у такий спосіб, який вибереш Ти сам. Прагну визнати Тебе так, як Тома, Господь мій і Бог мій.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.